Чергові повідомлення від медіа, що сьогодні Трамп у Вашингтоні говорить із президентом нашим Зеленським, візит до Будапешту і, можливо, зустріч із Путіним. Ось таке. Про все це не буду сама говорити. Олег Дунда, народний депутат, «Слуга народу», вже в студії в етері п'ятого. Пане Олеже, я вас вітаю ще раз.
Вітаю, пані Олена, вітаю всіх глядачів.
Звісно, ми починаємо із зустрічі Володимира Зеленського з Трампом сьогодні після телефонної розмови з Путіним. Чергова інформація про можливу зустріч у Будапешті. Тут, знаєте, відразу згадується
Алюзії, Будапештський меморандум і так далі.
От якраз про це і запитання, чи може цей Будапешт, знаєте, стати як квінтесенцією якоюсь і завершенням, і новим віянням, щоб потім Будапешт не буде для нас звучати як щось провальне і те, що нас не привело до перемоги в певний період, ось так скажу.
В даному випадку, навпаки, я б сказав, що це дуже сумнівно. Скоріш за все, ця зустріч в Будапешті ні до чого не прийде. Хоча ми можемо сподіватися на те, що це хоч стане наступним кроком до завершення війни, хто з українців цього не хоче. Всі хочуть, але потрібно жити в реаліях. Навряд чи, бо в першу чергу потрібно розуміти, що Москва своєї мети цієї війни до цього часу вона не досягла, відповідно, жодного мотивації для цього немає. Фактично, якщо ми подивимося уважно на оці от розмови, постійні розмови очільника Кремля з Трампом та з іншим, вони дуже нагадують кадебійські методики для вербування або задурювання мізків свого опонента в даному випадку. І це черговий цей приклад, як це було на Алясці, як це було весною з країнами Перської затоки, як там тоді ходили. В Стамбулі, до речі, така ж сама історія. І зараз це повторюється, на превеликий жаль.
Ми розуміємо, що війна триває, кінця краю завершення поки й немає. Від ваших колег, це пан Камельчук буквально сказав нещодавно про імовірне закінчення бойових дій до Різдва. Але потім він же ж там себе в інтерв'ю і сказав, що це не точно.
Спростував. Сам же сказав, сам і спростував.
Тобто він сказав, але ви ж розумієте, що це поширюється. Багато, давайте так, багато народних депутатів до цього вдаються. Ну це ще ж і інформаційно, ти постійно там на шпальтах, але про те, що говорять фахівці, що війна навряд чи так швидко закінчиться, а обстріли будуть як цивільної території, так і на фронті бойові дії будуть продовжуватися. І тут я так плавно підходжу до бюджету. А, власне, до бюджету на наступний рік буде братися Верховна Рада, перше читання, тисячі правок, як ви мене поправите, понад 3000 правок, якщо я не помиляюся. І, власне, війна, фінансування війни, ми з вами говорили попереднього етеру про це, і зараз знову повертається питання про такі збільшення, дай Боже, зарплат військовим. Що ми загалом можемо зараз говорити про планування наступного року у контексті продовження бойових дій, забезпечення військовослужбовців і забезпечення здатності України боротися проти Росії?
Фактично, якщо ми подивимося цей бюджет і не будемо розглядати всі 3000 правок, бо вони там жодного бюджету на ці правки, на ці заохочення, на ці бажання його не вистачить, то взагалом цей бюджет дуже нагадує в тому чи іншому вигляді попередній за цей рік, 25 рік. До речі, я би не радив розглядати, що якщо от ми прийняли якийсь бюджет, то він буде, цей бюджет, діяти там весь 26 рік. Не тому, що війна припиниться або ні. Тут я погоджуюсь з фахівцями, що, на превеликий жаль, навряд чи найближчим часом можна сподіватися на припинення війни. А тому, що війна – це дуже часто непередбачений фактор. Бо діє ворог, він наносить удари, він змінює тактику, змінюємо ми тактику, змінюються вимоги до фінансування і забезпечення нашої армії, і до забезпечення наших хлопців. Відповідно, і тут ще одне виникає питання про те, джерела фінансування. Тобто ми дуже часто виходимо з того, що у нас є обмежені джерело фінансування. Хотіли б ми цього зробити більше, але, на превеликий жаль, не можемо. Ну, простий приклад. Згідно з домовленістю партнером, у нас є розподілення бюджету. Одна частина десь приблизно 60%, які ми за рахунок своїх податків, які ми кожен з вас платимо, ми фінансуємо Збройні сили і нашу армію. Це 60% бюджету станом на сьогодні. Десь приблизно 40% це соціальні видатки, це бюджетний апарат і багато-багато чого іншого, які є не воєнними видатками. І в даному випадку є домовленість, що їх фінансують за рахунок грантів, за рахунок кредитів, їх фінансують партнери. Вони не хочуть цього фінансувати. І тепер повертаємося, як ми можемо фінансувати далі. Тобто є два варіанти, що партнери фактично погоджуються перерозподілити, взяти на себе напряму відповідальність за фінансування воєнної частини бюджету. Це вже інші можливості джерела. Тобто тут вже можна про те, що говорить президент, що якщо наші партнери згодяться частково хоча б профінансувати воєнну частину, це вже можна збільшити видатки на наших хлопців. Хлопців, дівчат, на додаткове озброєння і так далі, і так далі, і так далі. Це вже трошки інший бюджет. Або інша історія пов'язана, наприклад, з замороженим російським активом. Скоріш за все, дуже, там не дуже складно.
Так, там складно.
Наскільки я знаю, рішення таке, фактичне рішення, юридичне, фактичне рішення по так званому репараційному кредиту на 140 мільярдів, воно узгоджено на рівні Єврокомісії. Тобто вони готові. Є окремі пункти, які партнери ще узгоджують. Скоріш за все, за прогнозом, першому кварталі 26 року рішення буде юридично ухвалено в даному випадку. Відповідно, якщо ми отримаємо ці кошти, відповідно, ми можемо вже профінансувати і Збройні Сили України, профінансувати там якісь окремі там програми по прифронтових областях, а по захисту там Києва, інфраструктури, дещо на іншому рівні. Відповідно, це призводить до того, що ми збільшимо бюджет, змінюємо бюджет, і він буде набувати інших рис. Тому як це і цього року, так і наступного, ми постійно будемо голосувати там практично не щоквартально зміни до бюджету у відповідності до того, по-перше, які є нагальні необхідності, по-друге, які є джерела фінансування. Тому не потрібно дивитися на цей бюджет 26-го року, який буде ухвалюватися, от що він є, як це, вилитий в граниті. Його змінити неможливо.
Та ще ж буває, що не вистачає фінансування. Тож ми пам'ятаємо моменти, коли і підвищувалися податки, і різноманітні заходи вживалися для того, щоб наповнити казну, бо там до якогось періоду, і, до речі, казали парламентарі, що були запевнення, що війна закінчиться, а війна не закінчилася. Тому нам треба...
Я не знаю, а чи це запевнення було, що воно завершиться?
Ну, станом на зараз тут було від «Слуги народу» Камельчука, це одне із інтерв'ю.
Я знаю, є сподівання. Я пам'ятаю,
Але, ну, було це минулого року.
було запевнення, здається, Веніславського, було Камельчука, було запевнення Тимошенко Юлії Володимирівни.
Там.
І, до речі, коли ми починаємо детально розбирати, які в них підстави для цього, виявляється, що якщо все прибрати, оце от нашарування, то виявляється, що окрім віри там нічого немає.
Багатьох було, там.
Ну, а віра, вона ж не потребує доказів.
До речі, ваш колега, але з «Голосу», пан Железняк, він, власне, про збільшення видатків на військовослужбовців, на зарплати військових. І от він, власне, каже, що одна із його там сотень правок – це, власне, забрати гроші, це цитата, з різних ідіотських та популістичних видатків влади від кешбеку та марафону до стратегічних комунікацій і спрямувати їх на фінансування армії. Як вам ось ця, власне, заява вашого колеги по парламенту?
Може виявитися так, що за пропозицією Железняка з одного боку цих коштів, а їх не так вже багато. Ну, як для одної людини їх багато. Стосовно фінансування Збройних сил України це мізерні суми. З одного боку, їх не вистачить на додаткове, з іншого боку,
Але ж перенаправити, може, можна?
ми втратимо деякі напрямки там, по культурі, по інформаційному і так далі. Можна до них по-різному відноситися, але все одно їх потрібно фінансувати. Якщо ми говоримо про реальну підтримку, от реально, не просто великі слова про те, що от ми там заберемо 1 мільярд і передаємо військовим. На військових це, на кожного військового це по одній гривні, умовно кажучи. А я реально, дивіться, воно нічого суттєво не змінить в даному випадку.
Але це краще, ніж нічого.
Ще раз, ми можемо втратити якісь напрямки, а на Збройних сил у нас багато не надасться. І в даному випадку те, що ми говоримо, що якщо ми отримаємо репараційний кредит, якщо ми отримаємо згоду наших партнерів надати реальні кошти безпосередньо напряму нашим воєнним, нашим військовим, це буде зовсім інша ситуація і, відповідно, буде підняти витрати на Збройні сили. Ну, от, наприклад, нещодавно, вчора розмовляла з військовим, вони просять про те, щоб підняти базову ставку, там, щомісячні витрати на кожного службовця з 20 тисяч до 40 тисяч гривень.
Ну, я розумію, це хоча б до 30 тисяч. Але якщо ми порахуємо на взагалі в загальному бюджету, це шалені суми. І тут питання в тому, що і президент, і ми безпосередньо маємо знайти десь ці гроші, скоріш за все, у наших партнерів, для того, щоб це профінансувати. Є ще окремі креативні рішення, ну поки що давайте про них не говорити.
Креативні це що саме? Ну, давайте так, якщо ви вже сказали А, кажіть вже в прямому етері.
Дивіться, це креативні рішення, це економічна політика, з якою, якщо ми зараз з нею не зануримося, то, по-перше, це буде потребувати зміну повністю нашої економічної політики і зміну законодавчої бази. А по-друге, я думаю, що більшість наших глядачів просто заснуть, коли ми будемо говорити про це.
Креативні рішення можуть стосуватися підвищення ще якихось податків, не знаю, посилок умовних з різних онлайн-платформ. Ну, тобто, давайте так, до чого можна взагалі готуватися з огляду на бюджет і нестачу там певних фінансувань?
Дивіться. Будь-які такі пропозиції стосовно оподаткування там посилок, оподаткування OLX і так далі, це безглузді рішення. Вони з одного боку, вони так само, як пропозиції Железняка, вони кардинально не змінять ситуацію, кардинально не змінять, але воно буде незрозуміло суспільству. Буде невідповідність реальності очікуванню в даному випадку. І запровадження цих інструментів, які не вирішують кардинальну ситуацію, в даному випадку є безумством, м'яко кажучи. Відповідно, не потрібно займатися те, що практично нічого не дає. Потрібно шукати більш ефективні рішення, які це вирішать. Врешті-решт, оподаткування, як правило, оподаткування малого бізнесу, оподаткування громадян, от такі от пропозиції, вони неефективні в першу чергу, тому що їх адміністрування коштує більше, ніж ти отримаєш грошей. Тобто, якщо рахуємо по економіці, ти взагалі вилітаєш в мінус. Ну, нащо це безглузде рішення?
Говорили про збільшення ПДВ. Це ще рік тому, коли я ще парламентською кореспонденткою була, і тоді говорили, що, власне, в цьому можна вбачати кращий варіант, ніж от таких от, давайте так, не тягарів на плечі українців, бізнесу малого і так далі. А що тут? Про це йде мова взагалі?
Почекайте, це будь-яке збільшення ПДВ, а хто його платить?
Кожен з нас, в кожному товарі.
От кожен з нас це збільшення на наш гаманець, відповідно, і збільшення наших видатків.
Так. Про те, що це може бути.
Умовно, 1%. Воно може вважатися, що 1% це небагато, там, умовно, якщо там купуєш паливо, і 1% може там буде паливо не 55 гривень коштувати, а коштувати 55 гривень і умовно там 20 і умовно 50 копійок. Можливо, ти його не побачиш одразу. А якщо ти подивишся по всій системі, воно буде накопичуватися, і це буде важкий удар по гаманцю кожного громадянина. І тому в даному випадку це не є вирішенням.
Не говориться зараз в стінах парламенту про це, немає розмов. Бо це, знаєте, час від часу ці чутки про ПДВ є.
Дивіться, я наведу вам невеличкий приклад. Є така країна Греція.
Така сонячна середземноморська країна. Десь 20 років тому, коли вони були на межі економічної кризи, були пропозиції про те, що потрібно переглянути відношення до оподаткування Греції. Була позиція, що греки щось мало платять податки. І вони збільшили оподаткування за рахунок тиску Європейського Союзу, збільшили податковий тиск на кожного громадянина Греції. Це призвело фактично до початку їх економічної кризи. Результатом чого стало, що Європейський Союз вимушений був за рахунок коштів, в першу чергу, Європейського центробанку, Єврокомісії, фінансувати перекриття цієї фінансової кризи. Але одним з тригерів цього початку якраз було збільшення оподаткування як такого. Потрібно розуміти, що головна функція будь-якого оподаткування завжди була – це не наповнення бюджету. Головна функція фіскальної політики – це завжди стимуляція економіки, в першу чергу. Але, на превеликий жаль, за 30 років нашої економічної і податкової незалежності більшість, якщо не всі, міністри фінансів і всі, хто відповідав за податкову політику, вони всі були бухгалтери. Вони вважали, що їх головне завдання на сьогодні – наповнити бюджет.
Що вони знаються в цифрах, так?
Вони не розглядали податкову політику як інструмент мотивації, інструмент стимуляції і розвитку безпосередньо національної економіки. Тому і маємо такий підхід.
КМІС, свіже опитування. 90% українців вважають, що владу треба критикувати навіть під час війни. Ну і збільшилася ця кількість уже відсотків. Тут я відразу хочу, ну, не повністю цитувати, але наші постійні глядачі в чаті трансляції п'ятого, спасибі, що долучаєтеся. Вони, власне, і до вас звертаються, що кажуть, що слуги, депутати від «Слуг народу» нічого розумного не говорять. Ну, от, власне, пан Олег від «Слуг народу» і говорить притомні речі абсолютно.
Дякую, пані Олено.
А от по команді ОП несуть всяку ню. І отак зазначили і про припинення, і вважають, що ось ці заяви там про припинення війни, що стосується мобілізації, що оце все, ну, це все ми зараз говоримо як критику влади і озвучуємо це все, в принципі. То. Як ви, власне, до цього ставитеся?
Зверніть увагу, що Дивіться, зверніть увагу, що про податкову політику, про припинення війни говорять практично всі, не так, не всі політичні, представники усіх політичних сил, починаючи від Гончаренко і завершуючи там представники політичних сил, починаючи від Гончаренко і завершуючи там Гетманцевим, Камельчуком.
Гончаренко – це не політична сила, це євросолідарність. Ну, всі фракції, ну, грішать всім, це абсолютно.
Тобто в кожній фракції присутня ця демократія. Стосовно критики, взагалі, чути критику дуже корисно.
Бо якщо ти не чуєш критику, і взагалі, то в тебе виростають крила, і ти думаєш, що ти геній, а це не так. І як ти можеш, завжди потрібно мати фідбек і розуміти, де твої рішення правильні, а де вони помилкові.
Угу.
Якщо ти не маєш критики, ти не можеш на це реагувати. І це шлях до прірви, і це шлях до катастрофи. Тому критика, по-перше, має бути, а по-друге, ну як ми можемо українцям заборонити критикувати? Це ж вона одна з найулюбленіших справ.
Щодо критики про зустріч фракції «Слуга народу» із президентом. Говорили, що вона після ухвалення бюджету має бути. До того казали, анонсували, що, можливо, буде раніше. І якраз от про критику парламентарів. Чи звучить це, зокрема, «Слуг народу» від президента, не знаю, можливо, від Офісу президента. І загалом, чи, можливо, десь планується після повернення Володимира Зеленського зі США якісь певні зустрічі?
За останню фракцію, яка була зустрічалася з президентом, то у президента було присутнє. Я б не сказав, що це критика, це було побажання все ж таки бути по окремим питанням більш системними і бути більш в поміч. І це абсолютно слушна позиція. Так само, як і від депутатів були відповідні побажання по тим чи іншим напрямкам. Наприклад, там ВПО, наприклад, там економіка, оподаткування і так далі, і так далі. Це нормально. А навіщо тоді зустрічатися, якщо не висловлювати своє незгоду або не висловлювати своє бачення, що можна змінити? Чи є це критика? В якому сенсі це є критика? Але якщо ти цього не робиш, а тоді ж сенс зустрічаєш, що прийшли, подивилися один на одного, поаплодували, розійшлись, ну взагалі нема.
Ну, в декого в голові, напевно, є таке уявлення, що десь так і відбувається зустріч із президентом.
Тоді немає сенсу взагалі ці зустрічі проводити.
У нашому чаті пані Лариса каже, при всій неповазі до президента у фракції «Слуга народу» все-таки є розумні і свідомі депутати. Їх, звісно, меншість, пане Олеже, почекайте, я дочитаю, але вони є, і вони не в Трускавці народилися. Ну, не в тих університетах трускавецьких. Що ви про це?
Дивіться,
Ну, власне, можна сказати, що до різних фракцій є такі закиди, ну, насправді. Але пропрезидентська «Слуга народу», вона завжди буде під прицільним поглядом, бо вона пропрезидентська, яка прийшла на ось цій хвилі.
і вона на владі. Тому відповідальність, дивіться, відповідальність влади завжди в рази більша за будь-яку опозицію і так далі. Це опозиція може дозволити собі критикувати, говорити що завгодно, а відповідати на це влада. І це абсолютно нормальна позиція. І це потрібно розуміти. Стосовно окремих персоналів, ну, давайте чесно, окремі персоналі є у всіх фракціях. От ми не беремо там проросійського ОПЗЖ, це взагалі, ну якщо людина потрапила в ОПЗЖ і самостійно прийняла цю ідеологію, ну навіть якщо вона розумна, ну про що з нею взагалі можна говорити в даному випадку?
Угу.
По всім іншим фракціям є як і розумні, які розуміють, є і люди, які випадково потрапили, є люди, які скажімо так, втратили розуміння взагалі, що вони там роблять. І це присутні такі люди, і починаючи від груп, там, як «Довіра», «За майбутнє», і там є і люди такі, і в фракціях старих так званих політичні сили, є люди такі в «Слузі народу». Тут не потрібно цього ховати. Таке присутнє. Але це абсолютно нормально. Я б здивувався, якщо б такого не існувало.
То тоді б вже підозра була, що щось не так. Ну, тобто, <laughs> да, або хтось...
Ну, <laughs> це було б не Україна, по-перше, по-друге, це було б нереальне життя.
Да, можливо, навіть би Росія, там, де все монолітно, ідеально, і всі поклоняються умовно царю. Ну, це точно не про нас. На завершення у нас із вами 2 хвилини. Тема тижня – це громадянство, це Труханов, це імовірне давайте так, те, що говорять у медіасередовищі, імовірне переслідування незгодних із владою. Згадали і про Бойка, згадали і про Шуфрича, згадали, Шевченко підозру оголосили уже там про відмивання коштів чергову. Як тут, як ви, власне, реагуєте, як представник пропрезидентської політичної партії, зокрема про кандидатів, яких уже громадяни нарікають наступними, тобто розібратися з Шуфричем, Бойком, а не лише переслідувати тих, з ким умовно уже не складається співпраця там з політичною верхівкою?
<laughs> Ну, мені дуже важко називати, що той же Труханов був опонентом президента Зеленського. Ну, вибачте, при всій повазі до Одеси, до мільйонного міста, ну, рівень місцевого мера, навіть Одеси, і рівень президента все ж таки різні рівні.
Абсолютно.
І Труханов ніколи не претендував бути чимось більшим, ніж він є безпосередньо в Одесі. Це по-перше. По-друге, той же Труханов, той же Терехов, навіть той же Садовий ніколи собі публічно під час війни не дозволяють бути опонентами, і це нормально, опонентами влади, публічно. Інше питання, дивіться, в чому проблема?
Підкилимне, давайте так прямо. Це ж підкилимні розмови, тобто, ну...
Ну, підкилимне, чутки, не чутки, ще раз, воно не має жодного значення. В чому особисто для мене проблема Труханова? В тому, що він має російське громадянство. Навіть той же Грозєв підтвердив, що в нього є паспорт. І він має російське громадянство. В чому проблема російського громадянства, особливо зараз під час війни? В тому, що будь-яке російське громадянство – це фактично ти висиш на гачку у нашого ворога. Який це буде? Ти ж не просто так отримав це громадянство. Відповідно, в тебе були якісь там інтереси, родини, бізнес, зв'язки. І ти фактично
20 секунд.
стаєш заручником
Ворога.
ворога, який може це використовувати. І в цей же час ти є частиною влади в Україні мільйонного міста Одеса. Ну це не це ситуація, яка не має права на життя в даному випадку. І на місці Труханова він мав під час там березня 22-го року або в квітні 22-го року сказати: от у мене така проблема, я складаю мандат, я відходжу, тому що не хочу ставити під загрозу Одесу і щоб мої особисті проблеми якось на це впливали. Це було б якби правильно. Але воно вийшло в такому вигляді.
Але цього не було, і зараз ми дійшли до такої ситуації.
Зрозуміло, Олег Дунда, народний депутат, «Слуга народу», був в етері п'ятого. Говорили, починаючи від зустрічі Зеленського з Трампа, яка сьогодні о 20-й за Києвом.